Так, всім привіт. Привіт, привіт. Сьогодні у нас малесенький буде оффроуд. Я на тринадцять нуль один. Зараз прийде товариш на шістдесят дев'ятій емочці ві чотири. Погода у нас мінус вісім. Сніжку хватає. Попробуємо. Що я поняв для себе, що тринадцять нуль один, от іменно ця швидка, вона постійно на повному приводі. Бо я їхав нею скрізь без проблем і якби не всі звикли, хто має ЛуАЗ, бо знає, що треба дьорнути якби ручку і тоді повний буде. Тут він є, як працює, не знаю, ну проблем нема. Ожеледиться по дорозі, ну по трасі десь до дев'яноста їхав без проблем. Класно, їде добре. А ось і дракон ві чотири. Трішки розкажу про екіпаж М-ки. Щасливий володар дев'ятсот шістдесят дев'ятої моделі Саша і його друг Петро. Він буде сьогодні у нас за оператора. Їдемо помалесенько, спускаємося. Так, ми вже доїхали до точки, Саня вже пробує першу горку. Поки безуспішно. Успішно! Ні. Все, Саня зарився. Спроба номер два. Так, горка подолана. Не зовсім.
Ну, зацеп ніби є, але не хватає, не хватає. Так, третя спроба. Певно, треба буде стравити йому гуму, щоб може зацеп був кращий. Зараз понариває таких ровак, що я не заїду точно. Є, горка подолана. Краса.
Ну, це їде класно, капець, блін.
Да, задок відчувається, десь підшкрябує.
І тут акуратно, тут круто, вони можуть бути здорові.
По слідам дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Але воно м'яке, йо-моє, та ти що?
Скажи. Мерз, блін, реально мерз.
Саня шпарить, блін.
Їдемо по його болоті, побачимо.
Трохи вишківся, йо-моє.
Ладно, ми втікаємо, буде спускатися. Маньячило. Коротше, непогано ми пройшли. тринадцять нуль один валить прекрасно. Саня мучить далі. Що, ніяк?
Стравиться!
Давай, травися, насос є. Губи є.
Таке воно? А? Мені інтересно, скільки зараз тут надувка буде. А? Мені інтересно, скільки тут надувка.
Напевно, один і сім. Ти попробуй першу, другу і тоді вали, а десь там, там, де ти вже був.
Першу, другу.
Що?
Мотора не хватає. Давайте, жуліки. Так, Вадимко пробує.
Ха-ха, то до самого, прикинь. Тут до саме, як ти. Мало.
І так, у нас продовження. Так як я й казав, ця машина повністю йде зразу повнопривідна, вона не відключається ніякий міст, ряд понижених, та і все. І блокировка між усіма. Не все. Їду за Санєю, десь його шукати.
Що, він пробує, ні?
Не йде, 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 впевнено. Все. Як на мене, зимовий оффроуд це, мабуть, найскладніше. Тому що ти не розрахуєш, де лід, де болото під снігом. Все-таки влітку трошки більше орієнтуєшся. Шалена спроба номер два. <laughs> В чотири зараз покине час, але Саня успішно вибрався. Він на вальсі. Єй! Ти.
Давай, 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 давай. О, задок пішов. Ви гарненько, як йо-моє. Не візьму, не візьму!
Саня їде далі. Він переконав мене, що він не купив права, їздити вміє. Зараз побачимо. Ми на першій пониженій. Йой-йой-йой, який тут з'їзд. О, ось Саня вже гарно приїхав. Ні, може, я сюди не поїду. Я туди спущусь. Тут? Зараз глянемо. А в мене ж не такий в'їзний виїзний кут. Хер його знає, Сань. Так, телефони мерзнуть, вирубаються. Айфон це сила, але ЛуАЗ все-таки круче. ЛуАЗ так взимку не вирубається. Саня вже на місці, пробує їхати.
Помало малий. Пусти його вперед, хай їде. Не буду я тут їхати. А?
Коротше, я здивований тринадцять нуль один. Тут дуже прикольно працює роздатка. Ну там на Ниві я особо не катався, нема з чим порівняти. З старою машиною можу порівняти там. Ще з якимись там красочами. Ну прикольно, тобто кожне колесо якось по-своєму. В старій машині не так зовсім. О, Саня знов гори шукає, аби не покотився на мене. О, починає котитися. А ми їдемо. Давай, давай, давай. Ще трошечки і щось відлетить. Саня як день народження рубається вовсю, коротше. Ми на розворот.
А?
Що там? Нічого цікавого?
Ну ми думали, що він застрав. І думали, що тут снігу є трохи, тут нема нічого.
Що, їдемо туди, куди я казав, попробуємо?
Да.
Так, ми далі за пригодами. А?
Кермо поломили.
Рульовку вшатав? Саня, але ти ураганив, ніби в тебе день народження. Пару слів на камеру. Коротше, перемогла молодість. Е, відхлібнув нас рульовий редуктор. У нас тут ареєчка, мрія всіх лозоводів, вона вижила. Коротше, якось добираємося додому. Саня воює з нею. О, є трошки, появилось. Песня, як нова рульовочка, йо-майо. <laughs> Все, огонь, якось їдемо. Скажи, хай помаленьку їде, другу більше не включає.
Проти саме головне.
Так, заберись від мене, мені страшно. Їдемо помаленьку, їдь на другій передачі, щоб ти встиг відтормозитися, війти в поворот.
Йдем, я до правого в поле.
Де ми зупинимося? Давай біля магазина, там, де ми виїжджали. Так, продовжуємо наш зимовий оффроад. Далеко не доїдеш так. Зі всіма силами бореться проти <laughs> їзди просто прямо. Нічого, вирулюється, їдемо помаленьку, пливемо до дороги. Добре, що додому недалеко, якби. Але це небезпечно. На зиму готувати машину треба в два рази краще. Так, я об'їжджаю сані. На проїжджій частині нам люди повідомили, що застряг X-Trail, і ми поїхали йому на допомогу. В нас такі пригоди. Знайшли X-Trail, який засів. Пробу дьорнути. Коротше, добряче сів. Пузо є, вже і не справляється.
Погнали.
Що поламалось?
Трос.
Трос?
Да.
Нічого є.
Я там пахнуло кудись цей.
Ясно, цей трос говня.
Давай! Давай, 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 давай! Хорош! Лунтик може, ё-моё!
Лос рішає!
Ти на!
Вигрузив пацанів, зламали рульовку на дев'ятсот шістдесят дев'ятій. Хлопці пішли домой, через дві години буде лафета. Витягли X-Trail, думав, ну страшно було, звісно, що буде з машиною, але все в кайф. Короче, зі всім справилась просто на сто відсотків. От такі пригоди. Ми додому, а вам добра на дорозі.